Акціонерам Berkshire Hathaway. Berkshire має понад три мільйони акціонерів. Мені доручено щороку писати лист, який буде корисний цій різноманітній і постійно мінливій групі власників, багато з яких хочуть дізнатися більше про свої інвестиції. Протягом багатьох років Berkshire приваблювала надзвичайно велику кількість таких довічних акціонерів та їхніх спадкоємців. Ми цінуємо їхню присутність і вважаємо, що вони мають право щороку чути як хороші, так і погані новини, що виходять безпосередньо від їх генерального директора, а не від співробітників зв'язку з інвесторами або консультанта з комунікацій, вічно подаючи оптимізм і нудотну кашу. Почнемо з цифр. Офіційний річний звіт починається з К один і займає сто двадцять чотири сторінки. Він наповнений величезною кількістю інформації, як важливої, так і тривіальної. Серед розкриття інформації багато власників поряд з фінансовими репортерами зосередяться на сторінці К сімдесят два. Там вони знайдуть горезвісний нижній рядок із написом «Чистий прибуток-збиток». Цифри говорять про плюс дев'яносто шість мільярдів доларів за дві тисячі двадцять третій рік. Не помиляйтеся щодо значущості приросту капіталу. Я очікую, що він стане дуже важливим компонентом зростання вартості Berkshire у найближчі десятиліття. Інакше навіщо ми вкладали б величезні суми грошей в ринкові акції, як я робив це зі своїми власними фондами протягом усього свого інвестиційного життя? Наша мета в Berkshire проста. Ми хочемо володіти або всім підприємством, або частиною підприємств, які мають гарну економіку, фундаментальну та стійку. При капіталізмі деякі підприємства процвітатимуть протягом дуже довгого часу, тоді як інші виявляться провальними. Складніше, ніж ви вважаєте передбачити, хто буде переможцем, а хто програв, а ті, хто каже вам, що знають відповідь, як правило, або самообманщики, або продавці зміїної отрути. У Berkshire ми особливо віддаємо перевагу рідкісним підприємствам, які можуть розмістити додатковий капітал з високою прибутковістю в майбутньому. В даний час Berkshire має найбільший власний капітал серед усіх американських компаній.
Тим не менш, керувати Berkshire в основному весело та завжди цікаво. Позитивним моментом є те, що після п'ятдесяти дев'яти років існування компанія тепер володіє або частиною, або сто відсотків різних бізнесів, які на виваженій основі мають кращі перспективи, ніж у більшості великих американських компаній. Одне інвестиційне правило Berkshire не змінилося і не зміниться: ніколи не ризикуйте безповоротною втратою капіталу. Завдяки американському попутному вітру та силі складного відсотка, сфера, в якій ми працюємо, була і буде корисною. Якщо ви приймете пару правильних рішень протягом життя, то уникнете серйозних помилок. Я вірю, що Berkshire може впоратися з фінансовими катастрофами такого масштабу, з якими вона стикалася досі. Ми не відмовимося від цієї здібності. Коли відбудуться економічні потрясіння, а вони відбудуться, мета Berkshire буде функціонувати як актив для країни, так само, як це було у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, і допомогти загасити фінансову пожежу, а не бути серед багатьох компаній, які навмисно чи ні розпалили пожежу. Під час паніки дві тисячі восьмого року Berkshire отримувала кошти від операцій та жодним чином не покладалася на комерційні папери, банківські лінії чи боргові ринки. Минулого року я згадував про дві довгострокові позиції Berkshire з частковим володінням – Coca-Cola та American Express. Це не такі великі активи, як наша позиція в Apple. На кожен з них припадає лише чотири-п'ять відсотків чистої вартості Berkshire. Але це значні активи і навіть ілюструють наші розумові процеси. Ми працюємо в цьому бізнесі вже п'ятдесят сім років, і незважаючи на п'ятитисячкратне зростання обсягів з сімнадцяти мільйонів доларів до вісімдесяти трьох мільярдів доларів, нам є куди зростати. На сцені цього року не буде Чарлі. Чарлі Мангер помер двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, лише за тридцять три дні до свого сторіччя. Незважаючи на те, що він народився і виріс в Омасі, вісімдесят відсотків свого життя він провів у іншому місті. Отже, тільки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли йому було тридцять п'ять років, я вперше зустрів його. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він вирішив, що має зайнятися управлінням капіталом. Через три роки він сказав мені, правильно, що я ухвалив безглузде рішення, купивши контроль над Berkshire.
Але він запевнив мене, що оскільки я вже зробив цей крок, він скаже мені, як виправити мою помилку. Проте Чарлі в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році швидко порадив мені: «Уоррен, забудь про купівлю іншої компанії, подібної до Berkshire. Але тепер, коли ти контролюєш Berkshire, додай до неї чудові підприємства, куплені за справедливими цінами, і відмовся від купівлі справедливих підприємств за чудовими цінами. Іншими словами, відмовся від усього, чого ти навчився у свого героя Бена Грема. Це працює, але тільки коли практикується у невеликих масштабах. Насилу відступивши, я пішов його вказівками. Через багато років Чарлі став моїм партнером в управлінні Berkshire і неодноразово повертав мене до здорового глузду, коли мої старі звички вспливали на поверхню. До самої смерті він продовжував виконувати цю роль, і разом з тим, хто існував у нас на самому початку, ми з Чарлі опинилися в кращому становищі, ніж ми з Чарлі коли-небудь мріяли. Приходьте на щорічні збори Berkshire четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Уоррен Баффет, голова ради директорів.